Всім привіт! Я сьогодні буду розкривати ось такі кіндери. Сюрпризи, Лунтик та смішарики і, Кіт, і Hello Kitty. Почнемо з Лунтик та смішарики. Знімаємо фольгу. Тут не яйце, а тут одна капсула. Відкриваємо капсулу. І тут Нюша. Така свинка Нюша. В неї така косичка красива. З квіточкою. Ставимо нашу Нюшу. А зараз ще подивимося на вкладиш. Ось тут такі Лунтик або смішарики, Лунтика ще плюс лупа. Вон смішарики, крос, Нюша, ёжик і барашки. Тут Лунтик, Кузя, Міла. На другій стороні код і сама наша Нюша. Напис, надпис «Смішарики». Предупреждение. Розкриваємо другий кіндер-сюрприз. Hello Kitty. Знімаємо фольгу. Випав. Розкриваємо. І тут у нас такий робот. Ще плюс в нього наклеїчки лежать ось в нього в ротику. В нього головка ось так відкривається. І в нього в головці лежать наклеїчки. З одної сторони одненька, а з другої сторони ось такі наклеїчки. Це на голівку, це на живот. Ось. Такі наклеїчки. Їх можна знову положити в голівку ось сюди. І закрити. За наших два кіндер яйця розкрилися ось такі дві іграшки. Ще й мене я покажу вкладиш з робота. Ось так там його десь збирати оце. Тут які його наклеїчки можуть бути, їх можна міняти. Тут всі, вся колекція з роботів. Ось така колекція.
Ось і ці дві іграшки я виграла в кіндерах сюрпризах. Я ще вам розкажу, як можна узнавати, чи ігрушка буде з колекції, чи не з колекції. Якщо капсула буде такого жовтого кольору, ігрушка буде не з колекції. А якщо капсула буде такого жовтого, е, такого оранжевенького кольору, іграшка буде з колекції. Е, і ви можете зразу дізнатися, чи іграшка буде з колекції, чи іграшка буде не з колекції. І так, це були мої дві іграшки, які в мене вже є. Всім па-па! Я відкривала два кіндери Лунтик і Смішарики і Hello Kitty. Всім па-па!